Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Кременчуці. Це місто на Полтавщині було головною мішенню росіян цієї ночі. Саме на Кременчук ворог спрямував дрони і ракети різних типів. Ними били по об'єктах енергетики, повідомили у військовій адміністрації. Але пошкоджені й житлові будинки поруч із місцями влучань.
У Кременчуцькій громаді під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури та СГ-підприємства. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. У Чутівській громаді через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки.
Після атаки містом розкидало касетні боєприпаси. В поліції попереджають, чіпати їх заборонено. На вигляд, це металеві сфери діаметром близько 10 сантиметрів. Вони нагадують іграшки або кулі, що робить їх особливо привабливими для дітей, тож будьте пильними. Ну і просто в ці хвилини ворог знову атакує Україну ударними дронами. Тривога оголошена на Сумщині та Чернігівщині. І цілі тримають курс на Київщину. Трохи раніше повідомляли повітряні сили про російський розвідувальний безпілотний літальний апарат на півночі Київської області, тому будьте уважними і реагуйте на сигнали тривоги. Ну а близько 18-ї вечора ворог вдарив по цивільній інфраструктурі Сумської громади. Попередньо це був удар безпілотником «Ланцет». Пошкоджено приміщення одного із підприємств. Там минулося без постраждалих. На місці атаки здійнялася пожежа. Ну а ось у самих Сумах на місці попереднього ворожого удару вже завершили аварійно-відновлювальні роботи. Напередодні ввечері ворожий безпілотник, теж «Ланцет», влучив у багатоповерхівку. У двох будинках поруч посипалися вікна, поранено жінку. У момент атаки вона була вдома. Вибратися з квартири їй допоміг онук.
Він мене врятував. Якби не він, я б загинула, тому що вилізти звідти я б сама не змогла точно. Воно все було засипано. Це жах.
Попри щоденні обстріли та небезпеку, евакуйовані жителі прикордоння Сумщини повертаються додому. Навіщо? Питала їх наша Олеся Боровик. Вона побувала у Краснопіллі.
Валентина не може стримати емоцій. Жінка вперше за тривалий час повернулася додому.
22 марта виїхали.
Будинок сильно пошкодив удар авіабомби поблизу. Уся стеля впала донизу.
Як тут можна жити? Дивіться, що робиться.
І оце думаєте, поки тихіше, то накриє, да?
Тут же земля лежала, все ж попадало. Ви ж подивіться, що потолок повністю впав.
Але полишати дім, навіть незважаючи на такі руйнування, Валентина не хоче. Каже, будували все життя цю хату з чоловіком. Тут виросли їхні діти. Грошей на відновлення поки від держави не отримала родина. Тож вирішила хоча б власними силами дах закрити, аби далі не руйнувалося.
Люди повертаються, городи садилися, ну у нас Не до городів.
У селі поруч людніше. Тут вже була обов'язкова евакуація. Але багато хто її проігнорував, кажуть, нема куди їхати. Ті ж, хто виїздив, уже повертаються.
Виїжджали і вже приїхали назад.
Мгм. Городи, мабуть, садить, оброблять.
Звісно, а як? А чим жити?
Хоча спокійніше тут, на прикордонні, зізнаються, не стало.
Все летить.
Мгм.
Значить, каби летять, шахеди летять, шахеди, по-моєму, день і ніч.
Магазини сюди разом з людьми не повернулися вже, тож місцевих виручають такі продуктові лавки на колесах. Та більшість виживають за рахунок того, що самі надбали за літо.
Уберем чи не уберем, не знаю, ну город посаджений.
У Віталія на садибі все ладом. Каже, так намагається відволікатися від війни.
Дружина там, вона сюди не їздить.
Мгм. Боїться?
Боїться через те, що в даний момент воно вроді не гепає, а ночі і дрони літають, і днем літають. Вона боїться.
Родина вже раз пережила евакуацію в 22-му. Тоді росіяни жили в їхньому домі. Вкрали техніку, консервацію та навіть білизною не гребували.
Я вже пережив, коли нашестя було і вони тут стояли, я навіть внуків із дочкою вивіз на Польщу. Назад вони, хто знає, повернуться, не повернуться.
Із прикордоння Сумщини з початку повномасштабного вторгнення вимушено виїхали більше 40 тисяч місцевих. І лише незначна частина, хто вже оселився в інших країнах та областях. Більшість же все ж залишаються на Сумщині з надією повернутись колись додому.
Я не собираюся і тікати, і не собираюся вмирати. Я буду ждати перемоги.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Зараз на території України перебувають 695 тисяч російських військових. Про це заявив Володимир Зеленський. Зокрема, на Сумщині 52 тисячі ворожих солдат. Вони сунуть і в бік Сум, але Збройні сили України їх відкидають. Найгарячіший напрямок на фронті зараз – це Покровський. Саме там від початку доби відбулося майже третина всієї кількості боїв, а загалом їх було 77. На Донеччині штурмують і на Торецькому, Лиманському, Новопавлівському та Краматорському напрямках. На Харківщині росіяни намагаються просунутися біля Куп'янська, поблизу Голубівки та Загризового. А на Північно-Слобожанському і Курському три атаки. Але там ворог сильно обстрілює. Три авіаудари, а це 6 керованих авіабомб і більш як 150 артобстрілів. На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація за останні 2 тижні ускладнилась, розповів речник бригади Національної гвардії України «Рубіж» Максим Таран.
Противник зараз збільшив кількість наступальних дій, саме застосування ворожої піхоти малими тактичними групами за допомогою мотоциклів, за допомогою легкої броньованої техніки або взагалі без броні на елементарно на «Жигулях» намагаються просунутися вперед. Також противник застосовує і важкокаліберні, важку техніку, але вкрай рідко, тому що він її все ж таки береже для того, щоб в подальшому проводити більш широкі і наступальні дії.
На Донеччині розвідники бригади «Червона калина» опинилися в епіцентрі штурму. Їхній виїзд мав бути ротацією, але перетворився на бій. Хлопці згадують, як діяли під обстрілами, як рятували побратимів і, зрештою, таки втримали позиції.
Цей день мав бути святковим, наскільки це можливо на фронті. Боєць із позивним «Грізлі» збирався відзначати свій день народження. Але почався прорив ворожої колони. Танки росіян пішли вперед, і бійці «Червоної калини» терміново побігли на зачистку.
Ми зразу в бойову готовність, ми зібралися, виїхали. І вже під'їжджаючи до місця висадки, зліва бачили, що почали падати снаряди. І вже коли вже зупинилися, вигружалися і по нас почали відпрацьовувати.
Щойно група зайшла в сіру зону, по них відкрили щільний вогонь.
Бійці нашого підрозділу екстрено залучились для того, щоб підсилити наші позиції, створити певний резерв бойової спроможності для того, щоб не втратити буквально території.
Почалися рухатися по посадці, пішли до нас прильоти. Да, така картинка трошки моторошна, були трошки і хлопці і поранені.
Яким саме був вогонь, мінометним чи ствольним, тоді не розбиралися.
Пам'ятаю цей момент, коли просто свист, удар, вибух, і всі лежать, кричать. Бачимо, що нашому прямо під ноги влетів снаряд, зразу 200, ще один 200, кілька 300 важких причому.
Медиків викликати хлопці не могли. Першу допомогу надавали прямо під обстрілами. Поранених витягували в укриття буквально з-під вогню.
По факту операція була успішна, але зазнали ми досить втрат. Це день народження, я по факту народився друге. То, що я обійшовся легенькою контузією і то, що трошки опіки на руках.
Це лише епізод Великої війни, та він добре показує, яку ціну доводиться платити за кожен клаптик нашої землі. Юрій Лозенко, Західне ОТО НГУ для «Ми-Україна», Марафон, Єдині новини.
До подій за кордоном лідер угорської опозиції Петер Мадяр назвав провальним референдум щодо України, який раніше організував та провів прем'єр цієї країни Віктор Орбан. Він твердить, що у голосуванні взяли участь менш як 600 тисяч людей, а результати могли бути сфальсифіковані. Так звані консультації щодо України розпочалися в Угорщині навесні і закінчилися влітку. Люди голосували поштою та онлайн. У бюлетені було єдине запитання, чи підтримуєте ви вступ України до ЄС. Проведенню опитування передувала активна пропагандистська робота. Орбан та його партія закликали голосувати проти і запевняли, що це зашкодить самій Угорщині. У Білорусі з в'язниці звільнили опозиціонера Сергія Тихановського. Видання «Наша Ніва» повідомляє, що він вже залишив територію країни. У мережі також публікують кадри його зустрічі із дружиною Світланою Тихановською. Кілька років тому вона отримала політичний притулок у Литві. Також повідомляють, що із білоруських тюрем звільнили ще 13 політв'язнів. Звільнення відбулося після візиту до Білорусі спецпосланця Америки Кіта Келлога та його зустрічі із самопроголошеним президентом Лукашенком. Нагадаю, Сергій Тихановський є білоруським опозиціонером. Він у 2020-му мав намір балотуватися в президенти країни, але його затримали незадовго до голосування. На вибори пішла тоді його дружина Світлана, яка зрештою була змушена залишити країну. Ізраїльська армія сьогодні атакувала інфраструктуру терористичного угруповання Хезболла на півдні Лівану. Там вражені ракетні установки та арсенали. У Цахал заявили, що їх Хезболла використовувала для атак проти Ізраїлю. Також напередодні повідомляли про ліквідацію командира вогневого підрозділу ліванських терористів, який керував ракетними обстрілами Ізраїлю. Крім того, Ізраїль здійснив масштабну атаку по ядерних та військових об'єктах Ірану цієї ночі. Серед цілей був атомний комплекс в Ісфахані та 200 пускових установок балістичних ракет. У операції брали участь 50 винищувачів, повідомляють у Цахал. Також ізраїльська армія заявила про ліквідацію кількох командирів корпусу вартових Ісламської революції. Іран натомість б'є у відповідь. ППО Ізраїлю працювало в Єрусалимі і у Тель-Авіві. Там триває евакуація іноземців. Своїх громадян з Ізраїлю вивозять Штати, Канада, європейські країни і Україна, зокрема. Індія не буде повертати воду Пакистану. Про таке повідомив міністр закордонних справ цієї країни Аміт Шах. Мовляв, влада планує переспрямувати потоки річки Інд до Своїх регіонів. Нагадаю, перекрита Індією гребля стала останньою краплею перед збройним конфліктом між Індією і Пакистаном. Ісламабад тоді назвав такі дії Нью-Делі фактично оголошенням війни. Протистояння між країнами тривало кілька тижнів. Ну і Пакистан вважає, що зупинити той конфлікт допоміг Дональд Трамп особисто. Тому за це країна готова висунути Трампа на Нобелівську премію миру. Із моря біля берегів Сицилії на поверхню підняли яхту британського підприємця Майка Лінча. Його судно затонуло 10 місяців тому. Роботи над підняттям почалися сьогодні на світанку. Аби дістати судно із глибини у 50 метрів, використали один із наймасивніших та найпотужніших кранів у Європі. Цю операцію планували провести ще у травні, однак тоді її згорнули через загибель водолаза. У понеділок яхту почнуть транспортувати у найближчий порт. Там її передадуть слідчим, які займаються справою про кораблетрощу. 56-метрова розкішна яхта затонула торік у серпні під час шторму. Тоді загинув її власник, британець Майк Лінч, який займався інформаційними технологіями, його донька, підліток та ще 5 осіб. У Бразилії спалахнула та розбилася повітряна куля із туристами на борту. Загинули 8 осіб, 13 вижили, вони зараз у шпиталі. Ще одну людину шукають. Інцидент стався у штаті Сан-Паулу. Момент падіння зняли на камеру телефону. На відео видно, як охоплена вогнем куля. Палає, здувається, стрімко втрачає висоту та падає на землю. Попередні причини аварії – порушення правил техніки безпеки. Живий на Прикарпатті в Україні знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад 3 доби. Кирило гуляв із мамою в лісі, відбіг від неї і загубився. На пошуки малого вийшли рятувальники. Вони прочісували ліс навкруги, обстежили 12 водойм, прибережні зони, вмикали на гучномовці пісні з улюблених мультиків Кирила в очікуванні, що саме так він може піти на звук. Ну і через 3 доби хлопчика таки знайшли. За допомогою дрона. Малий зараз під наглядом медиків, він виснажений, але його життю нічого не загрожує.
Оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Її стан задовільний.
Ну а у Києві під завалами будинку на Солом'янці через кілька днів після російської атаки знайшли живу кицьку. Ось це фото напередодні розлетілося соцмережами. Тваринку спершу витягли з-під завалів комунальники, але кицька від них втекла. Згодом знесилену чотирилапу піймали волонтери і відвезли до ветеринарної клініки.
Нам вдалося її знайти. Бачимо, що кішка зараз на лікуванні, в неї сильні опіки, інтоксикація, вона втратила частину хвоста та, вочевидь, у неї справді не одне життя. Стан кішки хоч і тяжкий, але вже стабільний. Вікі, саме так її назвали волонтери, вже намагається самостійно їсти, хоча попереду в неї ще кілька операцій і тривала реабілітація. Ну, власне, не знаю, чи є в неї господар, але вірю, що вона точно житиме у щасливій родині. Вікторія Малосвітна і Богдан Машай далі продовжать ефір телемарафону. Ну а ми вже о 20-й в цій студії з Людмилою Добровольською розповімо вам про ключові події дня. Тихого вам вечора.